Поступово йде до завершення стадія групового турніру в групі Б. І черговий суперник, принциповий для вас Бужора. Чим сьогодні здивувала вас команда суперників і чи вдалося виконати всі настанови тренерів?
Ну, чесно кажучи, вийшла сьогодні хороша бойова ігра. Слід теж віддати належне Бужорі. Десь теж потихеньку набирає. Ну, а нам десь на фоні усталості, як у нас на кожен третій день ігра, тим більше хороші ігри, на кожну ігру стараємося виконувати різні задачі. Але ще, я думаю, що не вийшло на той рівень, який би ми могли ще грати. Але я думаю, з часом за що таких ігор ми будемо трішки виходити вперед і доказувати, що ми, ми гідні чогось.
Спр... Спрацьовують стандарти у вас. Цей стандарт відпрацьовувався, що забили, Кличонка пробивав.
Ну так, от дуже багато стандартів і наігруємо, і стараємося, тому що і минулий сезон у нас десь був важкий з тими стандартами. Контроль м'яча у нас, слава Богу, виходить здорово. Наігруємо, звісно, тим більше Вася забив Куделко, прекрасний м'яч був Марамурешу з ближньої. Десь сьогодні так само була установка, що десь наігрувати цю комбінацію. Але теж моментами непогано було, могли забити так же само, але в загальному молодці.
Були моменти у Бужори в захисті, чи будете передивлятися, є вже якісь моменти, які вас здивували десь, можливо?
Ну, я ще раз повторюю, Бужора потихеньку виходить на рівень, десь стараються теж грати в хороший футбол, десь їм трішки не везло. Але я ще раз повторюю, ми на фоні усталості. У нас дуже багато ігор пройшло, хороших ігор на хорошому рівні. І я ще раз кажу, що ми виконуємо на кожну гру, кожен рівень виконує той, що може.
Стадія плей-офф набагато важче дається вашій команді. У минулому сезоні особливо в чемпіонаті відбувалося. Це як Ліга чемпіонів вийшла, турнір не вийшов, як зазвичай, чемпіонат такий регулярний, коли граються тури, тури, тури. Як готуєтеся, щоб не вийшло так, як в минулому сезоні, щоб один матч вирішив те, що не потрапили на найвищу стадію турніру?
Ну, не будемо забігати наперед. У нас ще є фактично одна хороша гра з вільхівцями. Зараз слідуючий тур пропускаємо, на слідуючий граємо. Будемо готуватися. Ми прекрасно розуміємо, що нас чекає. Але я думаю, що і це не хорош, і це хороший був у нас, хороший був, я маю на увазі, груповий етап, що ну, команди дійсні хороші. Я думаю, що легко не буде нікому, якщо вийдуть в стадії плей-офф, буде зовсім інша задача.
Склад вже награвся повністю основний, чи ще є моменти, коли комусь із гравців, хто не потрапляє з основи, є шанс вийти в склад зі старту на плей-офф?
Ну, фактично, дивіться, це питання, я думаю, що це має вирішувати тренерський штаб, а так як у нас є на кожну позицію хороші гравці, я думаю, що кожен доказує, кожен хоче грати. Ви бачите, у нас немає стабільного составу, хтось грає, хтось не грає, але це не то, що він не грає, тому що він слабший або сильніший. Просто не грає состав, дивиться, у нас Нурян Миколаївич дивиться по позиціях, хто як може зіграти. Я думаю, він правильні висновки буде зробити вже цей підготовчий етап. А далі вже час покаже, хто і як. Всі молодці.
Атмосфера в колективі як зараз хороша? Не? Чи ні?
Прекрасно. Прекрасний колектив, дійсно. Ну, у нас, чесно кажучи, завжди був хороший колектив. У нас не можна було чимось щось когось там, не знаю, виділити. Бо що ми є дійсно хороші, ми знаємо, за що ми граємо, за яку ідею, за який клуб.
І я думаю, тут лишні слова зайві повністю.
Дякую.
<laughs> Дякую.